Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Неділя. Квартира генерала офісне мишеня пише про можливий допит Залужного. За ним прийшли. Тарас Чорновіл вдало порівняв операцію із вторгненням орків. У фільмі крадії підготувалися, поставили бабцю охороняти склад, прийшли, а там хлоп з рушницею. В Україні підготувалися, розмінували південь, відвели війська, розформували військові частини на півночі, зайшли, а тут Залужний із ЗСУ. Також Тарас Чорновіл підкреслює, зараз популярна тема, хто розмінував Чонгар. У спільному та скоординованому ІПСО з рашистами це вже не вперше починають всує тягати згадки про головнокомандувача Залужного. То я вам нагадаю деякі детальки, дехто Зеленський відразу після обрання почав прискорено працювати над деякими пріоритетними темами, як то знищення української ракетної програми, приховане скорочення армії, відвід військ та інше. А одним з перших заходів нового правителя стало розмінування рубежів на півдні України та відкриття ворогу доступу до цього напрямку. От наскочив на пару скрінів з червня 2019-го. Саме з цієї наради почалося масове розмінування, знищення укріплень, відведення цілих укріпрайонів. Ні, реально тоді, у червні 2019 року, Зеленський зміг досягнути не аж так багато. Він лише відкрив доступ до Маріуполя з боку моря, тому так активно тоді кричали «зробимо їх ще раз». Після парламентських виборів Зе отримав усі без винятку важелі, ліквідація захисного пояса на півдні та й на півночі також пішла повним ходом. До речі, а ким тоді був генерал Залужний, начальник об'єднаного оперативного штабу ЗСУ, перший заступник командувача об'єднаних сил? На цій штабній і підрядній роботі він на 100% не міг нічого розміновувати, як і на наступний в ОК «Північ», резюмує Чорновіл. Що ж, те, що ДБР почало щось там шатати нашого генерала, честі ні для кого не зробить. Всі все прекрасно знають. Може, ще ордер на арешт видадете чи затаскаєте по допитах час, коли ніколи і голову нашому генералу підняти. Австралійський генерал-майор у відставці Мік Райан назвав Валерія Залужного найуспішнішим генералом сучасності і окремо наголосив на здатності Залужного справлятися відразу з кількома справами. Залужний – це людина-оркестр, і, здається, він впорався із мультизадачністю з доволі гарним результатом, з гумору, ефективно та успішно, сказав австралійський генерал-майор. За словами Райана, навряд чи у сучасну епоху існували настільки успішні воєначальники. Я не думаю, що у нас в сучасну епоху існував настільки ж успішний воєначальник, перед яким би стояли такі самі виклики, пояснив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.